Подія сталася восьмого квітня у Черкаському районі. Поліцейські сектору реагування патрульної поліції зупинили водія автомобіля «Мазда» через порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем з авто вийшов пасажир, який зухвало поводився, висловлював погрози, дістав з кишені гранату і висмикнув кільце. Поліцейські почали вести з ним перемовини. Також на місце події оперативно прибула слідчо-оперативна група, спецпризначенці КОРД та вибухотехніки обласної поліції. Надалі порушник із гранатою почав тікати в бік залізничної станції, та завдяки чітким і професійним діям поліцейських вдалося запобігти загрозі вибуху. Зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Дружище, я не пострадаю, ти тільки держи. Що в тебе случилось?
Та достали, блядь.
Які проблеми? Пускай. Пускай, пускай, не бійся. Не бійся, не бійся.
Точно, все хорошо.
Да, все хорошо.
Ти хорошо подумав?
Да, пускай, пускай, пускай. Все, ну. Все.
Наразі поліцейські встановлюють походження гранати. Також слідчі Смілянського відділу поліції провели обшук за місцем мешкання затриманого. У нього виявили та вилучили речовини, схожі на наркотичні. Вилучене направили на експертизу. Встановлено, що шістдесятирічний правопорушник раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Нині під процесуальним керівництвом прокуратури йому повідомлено про підозру за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Підозрюваному загрожує до семи років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.